Ідея, чому саме в драмтеатрі освідчитись, в мене виникла, можна сказати, якось так цілеспрямовано. Е, тому що ну, це таке місце, так сказати, творчості. Вона, перш за все, добра, ніжна, красива, розумна, надзвичайно розумна. Ну, всі, всі хороші якості, я думаю, яка має бути жінка, як виглядати е, дівчина, то, я думаю, всі найкращі якості в неї є. І просто повезло, такий шанс буває один на мільйон, напевно, як мені випав з нею. Для мене було важливо освідчитись в формі, бо це є основна моя робота, можна сказати, яка я поєднав зі своєю пристрастю, музикою. І вона, я так, також знаю, що вона цінує мою основну роботу, поважає і, я думаю, пишається мною. Промінчик мого життя, кохана. Я як зустрів тебе, я зрозумів, що таке справжнє кохання, я побачив, що таке справжнє кохання. І ти для мене стала сенсом життя і не знаю, мені багато говорити. Чи вийдеш ти за мене?